З Державного фонду регіонального розвитку для Закарпаття виділили понад 110 мільйонів гривень. Їх витратять на інфраструктуру, ремонт доріг, мережі водопостачання, а також побудову спортмайданчиків. Всього заплановано поновити 90 об'єктів, більше половини пов'язані з дорогою. Частина вже профінансовані, інші подані на розгляд. В управлінні сподіваються, що їх фінансування теж буде узгоджено найближчим часом.
Серед проєктів, які пройшли станом на сьогоднішній день, є ті, які для нас є стратегічно важливими, соціально важливими. Серед них є реконструкція міжнародного аеропорта Ужгород. Ми знаємо, що це є проблема для нашої області, і разом з тим це одна із перших задач, і обласна влада, і влада, відповідно, в Києві розуміє, що той аеропорт потрібно зберегти, тому ми консолідували зусилля і намагаємося певним чином вирішити питання із аеропортом. Реконструкція будівель колишньої котельні в місті Ужгород по вулиці Тіхова під спортивно-реабілітаційний центр для інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату та інвалідів АТО. Ви знаєте, що це питання також стоїть уже на порядку денному так дуже активно обласної адміністрації вже 2 роки тільки на моїй пам'яті. Міська влада виділила під майбутній реабілітаційний центр котельню, дала на неї співфінансування, співфінансування дали і обласні депутати, і відповідно зараз цей проект так само був підтриманий фондом регіонального розвитку. Поточний ремонт районної автомобільної дороги державного значення Вилок-Дяково. Одним із пріоритетів є реконструкція чи будівництво доріг до пунктів пропуску. Я думаю, що всі ми добре розуміємо, що на Україну Європа дивиться якраз через призму Закарпаття, і ті 4 держави, з якими ми на сьогоднішній день межуємо, повинні мати належну інфраструктуру на пунктах пропуску, але однозначно має бути і якість доріг відповідно до європейських стандартів, тому теж один із пріоритетних напрямків – це будівництво доріг до наших на прикордонних територіях. Поточний ремонт автомобільної дороги державного значення Синевир-Син-Поляна.